Станіслав Степанюк з першого дня повномасштабної російської агресії став на захист України у складі територіальної оборони. На початку дві тисячі двадцять третього року служив в одному з підрозділів Збройних сил України.
Абсолютно нікого не образив, абсолютно нікого не підставив, жодну людину не підвів.
Знав його з самого рання. Покладістий, добрий, щирий, шана. Герой. Для мене він герой.
Був світлою дитиною. І з дитинства любив Україну.
Ми зі Стасом разом навчалися в університеті. Стас був чудовою людиною. Він один з небагатьох, хто був дуже добрий самим по собі.
Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб, розповіла, що Станіслав любив свою родину і був патріотом України.
Він народився в тисяча дев'ятсот дев'яностому році у місті Кориці, що на Рівненщині. Але сім'я, мама переїхала із дитиною сюди, і він навчався тут, у Житомирі, закінчив нашу загальноосвітню школу номер двадцять. Після за-, і після бази, отримання базової освіти він, е, перейшов, е, на навчання до технічного ліцею при Житомирському державному університеті Житомирська політехніка. І успішно закінчивши ліцей, вступив до Житомирської політехніки. Успішно закінчив університет, отримав професію, е, технічну інженерну професію і працював на кар'єрах, е, України.
Поховали захисника на Смолянському військовому кладовищі.
У селі Березівка через два тижні після смертельної Д Т П, яка трапилася третього листопада, місцеві жителі продовжують переходити міжнародну трасу Київ-Чоп у невстановленому місці. Для цього обладнали дерев'яні східці і перелазять через два відбійники, що розділяють дорогу та йдуть до автобусної зупинки. Наземний перехід розміщений у п'ятдесяти метрах. Житель села Роман каже, тут дорогу перебігають вже більше десяти років.
Як старої людині пройти по мосту тому? Ето люди мечтали колись таке? Ні, зробіть підземний переход. І було б добре. А так скачуть через дорогу. Оце всі люди, які йдуть, всі, це діти ще там йдуть на ето, хто чуть молодший йде, а всі старі люди переходять через отбойники. Легше ногу перекинути, чим туди піднятися, а потім спуститися.
Тут школа, тут дітдом. Вони виходять. І вони спішать. Тут автобус біжить, ну їде. А вони туди ні, то вони сюди. Поки вони піднімуться туди, будуть йти донизу. Бачите, вон до колодка. Вон до колодка. І це спеціально поставили колодку, щоб бігом перебігти, бо Автобус іде на зупинку, от дивіться, зараз автобус став. А тут ідуть люди, то вони вибігають і, і, і мусять тормозити автобуса, тому що вони не вспівають.
За перехід у невстановленому місці передбачений штраф у розмірі двохсот п'ятдесяти гривень, каже патрульний поліцейський Олександр Калінчук. Від початку року патрульні склали понад триста п'ятдесят протоколів на пішоходів за перехід у невстановлених місцях. Зокрема, штрафували пішоходів і на цьому місці. У жовтні близько половини Д Т П у зоні обслуговування патрульної поліції стались саме через порушення П Д Р пішоходами. Все через те, що почало рано темніти та почались дощі з туманами, і видимість стала гіршою. Аби накласти протокол на пішохода-порушника, потрібно зловити його на гарячому, каже поліцейський.
Під час патрулювання, якщо виявляємо таких осіб, притягуємо до відповідальності, але фізично тут не може стояти екіпаж поліції, щоб систематично виявляти цих порушників. В темну пору доби часто дощ іде, туман, і водіям, ну, треба більш пильними бути, а пішоходам користуватися засобами, щоб їх можна було ідентифікувати на проїзній частині.
Знають про цей несанкціонований перехід і у службі відновлення області. За словами заступника начальника служби Юрія Ходаковського, облаштувати ще один перехід тут за умови того, що у п'ятдесяти метрах знаходиться пішохідний міст, недоцільно. Не можна і фізично обмежити доступ пішоходів до цієї ділянки, адже встановлення, наприклад, високого паркану обмежить оглядовість та перекриє виїзд на трасу з прилеглих вулиць.
Там за, буквально за пару метрів є пішохідний перехід наземний. Всі заходи безпеки на дорозі ми забезпечуємо. Це установка знаків, розмітка, обмеження швидкості, камери відеофіксації. Тобто технічними засобами, засобами пасивної безпеки ми забезпечуємо. Але особисту безпеку ми не можемо вести за руку.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
В Овруцькому Свято-Василівському соборі розміщена ікона російського царя Миколи Другого. У дві тисячі сьомому році її подарували паломники. Про це розповіла настоятелька храму ігуменя Євфалія. За її словами, розміщення ікони у храмі не випадкове. третього вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року російський цар Микола Другий брав участь в освяченні собору.
Цей час, як приїжджав, подарував оце, бачите, пані Кадило, ось висить. Пані Кадило і ікону Божої Матері Казанська, чудотворна ікона, біля якої люди зціляються, люди всі, всі, хто просить, Божа Мати всім допомагає. А це дар того, що приїхав цар Ніколай в Овруч, стоїть його ікона.
Петро Кралюк, професор Національного університету Острозька академія, каже, що розміщення ікон царя Миколи Другого у храмах Української православної церкви Московського патріархату є політичною акцією.
Такі речі почали робити років десять-п'ятнадцять тому. Це робилося цілеспрямовано. Цілеспрямовано в плані розбудови так званого руського міра і в плані проросійської пропаганди. Поки що ще немає цього закону, який забороняє діяльність релігійних організацій, які мають центри на теренах Російської Федерації, але я думаю, що цей все-таки закон десь буде прийнятий до кінця року, я так принаймні сподіваюся. І тоді необхідно все-таки порушувати питання про закриття ось таких нібито релігійних осередків, а насправді політичних і навіть, я би сказав, терористичних осередків.
Нагадаємо, Овруцький Свято-Василівський собор є пам'яткою архітектури національного значення. Вперше дерев'яну церкву тут збудували у дев'ятсот дев'яносто сьомому році. У тисяча сто дев'яностому році, каже ігуменя Євфалія, звели кам'яний собор, який упродовж тринадцятого-чотирнадцятого століть був неодноразово зруйнований. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році за проєктом архітектора Олексія Щусєва збудували новий храм. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
Сіяла пшеницю.
дев'яностотрирічна жителька села Бовсуни Надія Шваб пережила Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Жінка говорить, що не все пам'ятає з тих часів. Тоді їй було три роки, але мама розповідала їй, що було дуже важко.
Позалазив на ту піч, прокурим, там його не було чим і топити. Прокурим трохи, та лапка вже тепла, то мати собира ту піч, а я собира ту піч. Господи, високий небес, яка вже була жидка горка, бо ви їсти хотіли. Знаєш, ти голодний, то нічим не будеш бракувати.
Олександра Горпинич, спеціалістка Державного архіву області, говорить, що Житомирщина входить до регіонів, які постраждали від голоду у тридцятих роках найбільше.
І саме оці документи є свідченням того і доказом цієї політики. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році почалось розсекречення тих документів радянського періоду. Серед них і Голодомор як злочин проти людства.
Спеціалістка Державного архіву області Олена Кальчук каже, що серед документів, які стосуються Голодомору, є доповідні записки селян до влади.
До чего селяне дожили, кушать нечего, знай только работать и работать. В настоящее время живут только руководящие верхушки, а селяне как были голодны, так и будут. Це цитую інформацію з документу тисяча дев'ятсот тридцять третій рік.
Жінка говорить, що є документи, в яких написано, що найбільше в ті часи страждали діти.
Дітки голодують, пухнуть, і їх єдиний, хто їм допомагає, спасає, це в школах. Їх хоч, хоча б трошки підгодовують, тому що інакше вдома немає харчування. Теж звернення таке до влади, щоб якось допомагали, якось на це все звертали увагу.
Через дорогу там у сусіда хлопчаки були, то в їх ще той хліб держався, то той хліб вони їдять, то з рук хватаєш у їх, у тих. Дай хоча кришку вхватити того хліба у рот.
Які були, а ми то були голодні, а може, які були.
Олена Кальчук показує архівну слідчу справу жительки Коростенського району, яку звинуватили у людожерстві.
Двох менших донечок вона зарубала і зварила для того, щоб прогодувати старших. Сама ж цього м'яса їсти, відповідно, не могла. Вона так і вказує у свідченні.
Спеціалістка розповідає, що в книгах, які засвідчували смерть, не завжди вказували, що причина смерті – голод.
Від чого хочеш, люди помирають, тільки не з голоду і не від виснаження, там від старості, від невідомої хвороби, вказували отак. Є райони, які показують і висвітлюють, і конкретно вказують причину смерті. Голодне виснаження чи просто з голоду. Люди їли все, що бачили, і тварин різних, і рослини, і все, що, що, що думали, що могли, що пережовувало.
Чого не було, нічого не осталось, усе позабирали. Осталася одна квасоля, ще, щоб вже її не взяли за те, що пропитана була вона керосиною. То нам то і ми все одно ту квасолю варили, і дарма, що вона з керосиною, і ми її впитались. І вона нас спасла, та квасоля.
Ігор Слобожан, директор Державного архіву області, говорить, що нині усі документи, пов'язані з Голодомором, є у вільному доступі в архіві.
На даний час всі документи відкриті. Цю інформацію потрібно поширювати серед людей, щоб люди користувалися цією можливістю якомога більше. Будь-яка людина може прийти, записатися в читальний зал і попрацювати з архівними документами.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.
Мене звати Катерина Павлівна Богомолова. Я народилася, виросла у місті Берислав Херсонської області.
Для того, аби почути історії переселенців, які нині живуть у Житомирі, у міській бібліотеці імені Василя Земляка організували живу бібліотеку.
Живими книгами стануть п'ять людей, які приїхали до міста Житомира, які вже в ньому оселилися, і вони поділяться своїм досвідом.
Ой, це історія дуже. Це книга, яку можна писати нитками горя, страждань, бо дев'ять місяців ми були в окупації. Дев'ять місяців ми з ними не, не то що спілкувалися, ми бачили цю навалу і це страхіття.
Рік тому сімдесятисемирічну Катерину Богомолову разом із чоловіком, вісімдесятиоднорічним Олександром, американські волонтери евакуювали з правого берега Дніпра.
Рішення було виїжджати від відчаю, бо над нами летіли вже снаряди, кулі, ракети. Ну, це, це жах. Ми два місяці жили в підвалі. Без світла, без газу, без Ну, без нічого.
Катерина розповіла, що понад сорок років працювала у сфері торгівлі, а її чоловік, майстер спорту з боксу, тренував дорослих і дітей.
І вони, вони такі, там нема воєнних, там нема воєнних.
Подружжя мало свій магазин одягу. Коли російські військові почали заходити до їх крамниці, Катерина каже, що пішла на хитрощі.
Я хотіла... Ми навчились, як їх обманювати. Як він малий, казала, в мене тільки здорове. А як він здоровий, я казала, в мене тільки залишилось мале. Я не, їм не продала ні одної речі. І не взяла. І коли мене заставляли переходити на російський патент, переходити на російський, я закрила магазин і роздала всі речі свої, роздала нашим людям.
Катерина розповідає, як окупанти приходили з обшуками до їх будинку.
Вони поставили на двох кварталах машини, щоб ніхто... І в кожний дім заходять з автоматами, з масками, от грязні, вонючі, якісь такі нездалі. І першим, з першої справи вони питають, оружие, біндери є?
Катерина згадує, як росіянин вкрав її електрочайник.
Чайник зняв, зняв, вилив воду, бо там було трошки води, і пішов. А елемент від чайника, від якого накривається, він залишає.
Жінка говорить, що приїхали до Житомира, бо тут живе їх онука Марія, яку подружжя виховувала як доньку після смерті невістки. Жінка розповідає, що два роки вчить українську мову і вже пише вірші українською.
Я, на, я почала вчити українську мову з перших днів війни. Я дуже віруюча людина. Я ходила до російської церкви. Але з перших днів війни все, що зв'язано з Росією, мені стало неприємним.
Катерина говорить, що від пережитого стресу відчула потребу писати дописи на різні теми у соціальних мережах.
От вчора я написала про одну нашу дівчинку з Херсона, як вона часом сумує. Потім у моєї онуки є два коти. Це коти бойові. Чоловік привіз її з Бахмута, цих двох котів, одного, потім другого. Я оповідь написала.
Жінка розповіла, що у Житомирі їх родині затишно, а найціннішим є гарне ставлення містян.
Люди нам допомагали всі, просто чужі. Можна говорити багато прикладів, як за тебе заплатили в трамваї, давали нас все. Як просто знали, що ми з Херсона витягуємо, давала мені двісті гривень. Я кажу, та не треба, я не хочу, ну візьміть, будь ласка.
Катерина говорить, що незважаючи на те, що втратила будинок та покинула рідне місто, вона продовжує жити із відчуттям любові.
Я хочу людям просто сказати, що чим більше доброти, а Бог – це любов, і чим більше любові, тим більше краще нам буде жити.
Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.